Через війну народжуваність в Україні може впасти до світового антирекорду. Такого висновку дійшли у виданні Wall Street Journal, спираючись на прогнози українських демографів. І там наводять наступні дані. У першому півріччі 2023 року в Україні народилися 96 тисяч 755 дітей, що на 28% менше, ніж за аналогічний період 2021 року. Але ж ми з вами розуміємо, що далеко не тільки війна є фактором зниження народжуваності. Що тут можна зробити? Про це говоритимемо із медичною експерткою дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Катериною Булавіновою. Пані Катерино, я вас вітаю.
Добрий день.
По-перше, я хочу вас спитати, ви як лікарка, який вплив війни на найменших діток, на новонароджених бачите, коли ми вже маємо майже 2 роки і можна відслідковувати причини і наслідки?
Я би проговорила би дві речі. Те, що є більше передчасно народжених дітей, бо війна – стрес для жінки, і це іноді впливає на те, як розпочинаються і коли розпочинаються пологи. По-друге, доступ до медичної допомоги трішечки погіршився. Як ми розуміємо, не на всій території нашої країни, але в деяких місцях доступ погіршився. І взагалі люди думають трішечки не про те. Вони не про те думали і перед війною, але зараз вони ще й хвилюються і за війни, і за обстрілів. Наприклад, сьогодні вранці ми проснулись від обстрілу, від роботи ПВО успішної, наскільки я розумію. І тому люди хвилюються. Коли вони хвилюються, вони думають про щось інше. Тому хочу нагадати прості речі, деякі такі, про які вже говориться доволі довго, а деякі, про які люди не говорять взагалі. І мені здається, що саме час підняти цю тему, коли життя кожного маленького українця має супер, супер, супер важливість, мені здається, для всіх. Так воно завжди було, але і під час війни ще більше емоційно, да, всі в це включаються. По-перше, мені здається, що якщо це вагітність наразі, яку хтось хоче зберегти, то нагадую ще про щеплення під час вагітності, і це грип і ковід. Наразі заїхала омікрон-специфічна вакцина. Нагадую, що вагітні жінки – це група ризику як щодо грипу, так і щодо ковіду. Тому якщо лікар каже жінці, що не треба вакцинуватись, коли вона вагітна, змінюйте лікаря, бо його вже не перевчити, не навчити. Це означає, що він не розуміється на тому, що він робить. Я маю на увазі і акушер-гінеколога, і сімейного лікаря. Справжній лікар знає, що жінка – це група ризику щодо ковіду і до грипу, і що, щоб зберегти життя жінки і вагітність, треба вакцинуватись від грипу і від ковіду, і це безпечно. Про це, однак, ми говоримо доволі часто. Але про що ж говорять самі жінки, коли обирають, наприклад, пологовий будинок? Вони говорять про те, там, чи буде це дорого, чи дешево, да? Чи неформальними платежами вони вийдуть якось з цього. Чи це близько, щоб родичі могли приїхати, чи це не близько, наприклад. А я хочу, щоб вони думали тотально про інше. Я хочу, щоб жінки розуміли, що всі пологові – це для здорової жінки з нормальною вагітністю. Але якщо в жінки є якісь проблеми фонові зі здоров'ям, Є ризик на передчасні пологи, є ризикована вагітність різними станами у жінки, яка може повпливати на те, як народиться дитина. Ця жінка не повинна народжувати в звичайному пологовому будинку, вона повинна народжувати в перинатальному центрі третього рівня. Якщо ви пам'ятаєте, я вам на великому івенті, який був присвячений саме жінкам, на жіночому конгресі, морочила голову цим терміном перинатальна, перинатальна, і ви так на мене дивились. Так ось перинатальна.
У мене немає дітей, то для мене це, знаєте, все білий шум, я разом з вами розбираюся.
Так ось перинатальна – це все, що навколо пологів, да, відбувається, да, все, що навколо пологів.
Так.
І страшенно важливо, щоб жінка наразі, коли вона знає, що вона вже вагітна, щоб вона думала або сама, або разом зі своїм лікарем, де саме вона буде народжувати, не з точки зору, чи великі там, чи маленькі якісь там платежі, що вона про це думає, не з точки зору, яка там палата, і не з точки зору, чи воно далеко, але недалеко, а з точки зору, як воно організовано для того, щоб врятувати життя цієї жінки і щоб надати всі шанси цій дитині.
Яка там палата?
А це доволі така високотехнологічна допомога, де повинен бути і правильно навчений персонал працювати в команді, і де є купа різного оборудовання, як це дякую, де є купа різного дуже специфічного обладнання для того, щоб цю дитину, умовно кажучи, роздихати і щоб її тримати в справжній температурі, тій, яка повинна бути для маленької дитини, якщо вона народжується менше, ніж 1,5 кілограма вагою.
Обладнання там.
І мені це здається страшенно важливим, бо я, коли слухаю мам, коли там бачу якісь форуми і так далі, всі обговорюють тільки якість палат, тільки ціни, але ніхто не обговорює це.
Так.
Якщо повернутись до просто пологового будинку звичайного, мені здається, що важливо, щоб люди розуміли, що це для здорової вагітності, для нормально протікаючої вагітності. І очікування від пологового, мені здається, повинні бути такі, що він повинен бути максимально відкритого сімейного типу. Тобто я маю на увазі, де все розраховано на партнерські пологи і на участь родини в цьому процесі.
Пані Катерино, на жаль, досі від лікарів ми можемо почути, що не місце комусь, окрім жінки і медиків, в пологовому залі, що чоловікові там стане погано. На жаль, все це навіть у великих засобах масової інформації ще транслюється, хоча досвід європейський інакший.
Якщо, наприклад, бачить жінка, що в тому пологовому, який близько від неї, таке кажуть, наприклад, на школі батьківства, або не приділяють увагу, наприклад, цьому питанню, або якось до цього так відносяться, я б радила би змінити пологовий будинок на той, який саме розрахований на суспільне перебування з дитиною, да, і на той, який розрахований саме на партнерські пологи.
Це має значення навіть в тому плані, що це захист інтересів жінки під час пологів, бо жінка під час пологів доволі часто не в тому стані, щоб приймати якісь рішення. І чоловік там є і на те, щоб фізично її підтримувати, і на те, щоб її знеболити, і на те, щоб приймати якісь важливі рішення. І це, ну, мені здається, дуже-дуже-дуже важлива річ. Що ще про це важливо і про те, про що багато доволі часто зараз можна слухати в медичних колах, але люди про це, ну, якось не думають. Нещодавно був тиждень антибіотикорезистентності, і про це говорилось на всіх каналах, і міністр про це виступав. Є така річ, як інфекційний контроль. І, по суті, вся ця антибіотикорезистентність, вона там має якесь до цього відношення. Да? І ось коли кажуть інфекційний контроль, це як білий шум, щось там собі лікарі кажуть. Але це не про лікарів, це про пацієнта, про безпеку пацієнта. І в інфекційному контролі є така штука. В нас страшенно люблять бахіли. Це якесь захворювання тотальне. Да? Тобто підіть за гривню, купіть собі.
Ще люблять їх продавати.
Так ось бахіли, ну, це не має ніякого відношення до інфекційного контролю, до епідеміології, до чогось, бо віруси і бактерії, вони з підлоги не стрибають вам у ніс або там на руки. Да? Інфекційний контроль – це перш за все про руки і це про внутрішньолікарняні інфекції. Так ось, коли це пологове, в яке допускаються тати, да, чи можна так сказати українською, тати, це буде правильно, да, татусі, допускаються татусі, бабусі, дідусі, ну, родиною, то вони якби приносять з собою цю мікрофлору, яка живе не в лікарні, а вдома, і у кожного з нас, і вона витісняє погану мікрофлору лікарні.
Татусі. Угу.
Тобто, з точки зору інфекційного контролю, це дуже добре, коли люди приходять в пологовий.
Це добре.
І я думаю, що всі, хто був і наразі знаходиться, наприклад, за кордоном, виїхавши з причин війни з України, бачать, що допуск в лікарні значно простіший, ну, нема такої закритості. І мені здається, що час про це говорити не лікарям, час про це говорити людям, які повинні розібратися зі своїм досвідом пацієнтським, в тому числі досвідом під час пологів.
Тобто ідеальна картинка наступна. Жінка з нормальним здоровим перебігом вагітності народжує в пологовому, жінки, у яких є ризик передчасного народження або інші питання по здоров'ю, йдуть у перинатальні центри. Але оці заклади відкриті для родичів, відкриті для батька, якщо він є.
Обидва типи закладів відкриті, так.
Обидва типи закладів відкриті для батьків, для того, хто буде присутній разом із жінкою на пологах. А це очікування. Та? А яка у нас реальність і як так, щоб ці очікування і реальність зійшлися?
В нас доволі добре прописані різні накази МОЗ на цю тему, і в нас є велика увага і від міністра охорони здоров'я Віктора Ляшко до цієї теми, і від голови Національної служби здоров'я. Навіть вони розпочали такі моніторингові візити в пологові будинки, де можна побачити, як виконуються вимоги Національної служби здоров'я Стосовно того, за що сплачує нашими податками Національна служба здоров'я України за цю пологову допомогу. Тобто, зі сторони держави є увага до цього питання, є прям реальні кроки, ну, на те, щоб це питання якось ну, було в такому транзиті до кращого.
Угу.
Але якщо самі люди цього не розуміють, ну, то це не ок, тому я про це і кажу. Бо, наприклад, навіть є перинатальний центр, він гарно працює, але якщо жінка не розуміє, що треба народжувати саме там, то вона туди не попаде. І мені здається, що про це важливо поговорити також. І ось про що хотілося би сказати. Мені здається, що ми повинні виходити з концепції, що життя кожного українця страшенно велика цінність, що кожна вагітність велика цінність, і що треба охороняти цю вагітність, робити все для того, щоб вона була успішною, успішно завершилася як для жінки, так і для дитини. І для цього жінка, чим вона раніше дізнається, коли вона дізналася, що вона вагітна, чим раніше вона піде до лікаря, і чим раніше вона розбереться зі своїм станом здоров'я, бо, ну, люди ж як себе поводять? Вони бігають, бігають, працюють, бігають, донатять, працюють, допомагають, волонтерять, бігають, працюють, а потім бац, народила.
А потім бац, народила.
Да. А тут, ну, треба, щоб себе трішечки берегти, щоб дізнатись вчасно, чи є якісь ризики, які саме ризики є, куди, наприклад, вакцинуватись іти, коли це робити, коли додаткові обстеження, якщо вони потрібні. І ще ж є такий фактор, що не всім, наприклад, підійде. Да? Хтось тільки в цей момент раптом дізнається, що є ж сімейні лікарі, треба ж когось обрати, бо до того там людина бігала і нікого там собі не обрала. Да? Тобто іноді треба ще й час, щоб знайти цього лікаря, або, наприклад, пропрацювати логістику. Якщо ми говоримо про село або маленьке місто, там, ну, не завжди все так просто, особливо якщо це в тій частині країни, яка ближче до лінії фронту, це ще й будуть питання логістики.
Так.
Да? Тобто, якщо виїжджати на час вагітності, то куди? Якщо лишатись, то як діставатись і за яким розкладом кудись і так далі. Тому мені здається, що всі, хто нас зараз слухають, а це, я так розумію, ну, не тільки ж жінки, правда, і не тільки жінки вагітні, але це і не тільки справа жінки, це і справа всієї родини, її друзів, да, її друзів, громади і так далі.
І всього суспільства, якщо воно хоче відтворюватись, так.
І поки і чоловіки, і жінки, але в меншій кількості жінки, чоловіки зайняті на фронті тим, чим вони зайняті наразі, захищаючи країну, мені здається, що всі прям, ну, можуть про це подумати, да, як допомогти ще, щоб воно було краще і простіше.
У ЮНІСЕФ є гаряча лінія, яка протягом нашої розмови на екрані титром показана.
Угу.
З чим можуть туди звертатися і вагітні жінки, і загалом українці?
Наразі люди можуть туди звертатися як з питаннями вакцинації, що дорослих, що дітей, так і з питаннями дитячого харчування, включно з грудним вигодовуванням. Але ми будемо розширювати ще послуги, які буде надавати ця лінія, і також я думаю, що ми прям зробимо окрему історію де вагітна жінка може проговорити свої ризики і куди вона, наприклад, на мапі може звертатись, бо не завжди люди, які переїхали в Україні, навіть знають, як вся ця система влаштована. Тобто ми будемо робити щось ще таке. Окремо про грудне вигодовування ще хотіла додати, що ознака гарного пологового, неважливо, чи це перинатальний центр високого рівня для ризикованої вагітності, або чи це звичайний пологовий будинок, гарна ознака – це коли вони справді підтримують грудне вигодовування.
Угу.
Не галочним підхідом, а справді підтримують грудне вигодовування.
Дякую вам, пані Катерино. Я сподіваюся, що ми до цієї теми ще будемо повертатися в наступних ефірах, тому що дійсно питання народжуваності – це не тільки вимагати чогось від жінок, а створювати для них умови, в яких вони зможуть реалізувати себе в материнстві. З нами була Катерина Булавінова, медична експертка ЮНІСЕФ.